Вітаю на нашому каналі. У нас сьогодні автомобільчик Hyundai Sonata LF на промивці системи охолодження. Власник має проблеми з обігрівом салону. І, до речі, він сказав відразу, що десь він був, йому знімали патрубки пічки і сказав, що там уже корозія поїла ці входи. Ну, щоб ми подивились, чи там взагалі капець, чи критично, чи не критично. Тому обов'язково поглянемо, що там з цими входами. Ну, також промиємо повністю всю систему, передній радіатор, двигун, розширювальний бачок, радіатор пічки і виконаємо повну заміну антифризу. Не часткову, як роблять більшість автомобілістів, що вони там зливають щось з патрубка. Це все часткова заміна. Ми робимо повну апаратом, повно вимиваємо все до каплі, не залишається старого нічого. <clears throat> Тому поїхали, приступаємо. Зняли патрубки, подивіться, в якому стані. Дійсно так і є. Верхнього патрубочка залишилось трошки, нижній чуть більше. Ну, це ще нічого не значить, аби далі не прорвало. Якщо далі прорве і потече, тоді вже треба міняти радіатор пічки в зборі. Будемо підключатись на такі корозійні патрубки і мити, дивимось, як будуть себе вести. Потечуть, не потечуть. Зробили підключення до такого корозійних входів радіатора пічки, корозійного радіатора. Чистенький фільтр, поїхав. Бруд вже лежить під піною, на жаль, не видно. О, нарешті спала піна, відкрилась картинка. Бачите, який бруд. Кусочки закам'янілого старого антифризу і навіть даже кусочки металу. Ну, металу мається в виду уже корозійного металу з радіатора пічки. Миємо, дивимось на результат. Результати промивочки: 91 градус температура рідини. Перейдемо в автомобіль.
Права сторона, найгірша сторона 80+. Ну, тут немає найгірших, найкращих, дальня сторона. Тобто це дальня сторона, вона промита повністю, робить як і ліва сторона. Центра видають більше. Гарний дуже результат, повністю промитий радіатор пічки. Переходимо до промиття двигуна та переднього радіатора. Промили вже радіатор пічки, підключились на двигун. Картина схожа, що на радіаторі пічки, що на двигуну. Мілкий, легенький пісочок. Тобто пісочок присутній, але нічого критичного немає. Ну, немає засорів таких крупних фракцій відсутні. Нормально, ще свіжа машина. Не вспіли, як кажуть, уложити. Тому такий маємо результат. Процес триває, промиваємо двигун.
До речі, хотів ще раз показати патрубки після промивки. Подивіться, після промивки, які були на початку відео в серединці, що було, як вони стали виглядати після промивки. Після хімії вимиває все до чиста, знімає нальот. Ви дивіться всерединку, а не по наружі. По наружі там патрубок стояв, і воно ніяк не мило, того що хомутом затягнутий патрубок. Тому всерединку, серединка чистенька. Ну да, под'їдло корозією, але ще є за що зацепитися. Тому поки рекомендація не міняти цей радіатор пічки і ще поїздити так. Він не потік, він живий.
Завершили промивочку системи Hyundai Sonata LF. Завакумували, вакуум тримає добре, все щільно, все порядок. До речі, отут вирішили додати по ще одному хомуту такий під зажим. Тобто не самозажимний, а такий міцний. Тому що тут можуть бути проблеми, там закончик єлі цепляється, і цей самозажимний може давати підтікання. Тому усилили, так сказати, на хомути. І, мабуть, ще хотів сказати пару слів, що і в інших сонатах, і Kia, отут проблемне місце, коли прибираєш бруд, хомути вже яйцем, так сказати, овальчик маленький, і вони, бувають, недозажимають хомути. Тому, якщо у вас десь є підсос підтікання, зверніть увагу на це місце, патрубки на пічку.
Тут зробили, тут тримає, іде заправка антифризу. Антифриз HEPU G12+. Він підходить під цей автомобіль. Все порядок. Триває заправка. Тестуємо вже на автомобілі, закінчили з промивочкою. Температура дійшла до 82 градусів, середній правий дефлектор. І вентилятор вже спрацював. Все супер, все ідеально, як має бути. Бачок чистенький, антифриз в ньому чистенький, має колір. Завершаємо з цим автомобілем. Це була Sonata LF на промивці системи охолодження. Прибрали бруд з пічки зі всієї системи, виконали повну заміну антифризу, не часткову ніяку, не залишаючи нічого. Тому робіть правильно, звертайтесь до нас. Всім гарного вечора. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!